Отже, друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWot News. І сьогодні хочу розповісти вам про новенький важкий танк 9 рівня Type 68. Ми вже оглядали Type 71 тяж 10 рівня гілки нової японців. Я можу сказати, що в загальному гілка вийде непогано, цікава, але великий мінус – це велике перезаряджання. І давайте зараз відповідно, що ми поговоримо для початку про гармату, потім про мобільність та про бронювання і в загальному про живучість цього танку. Хочу нагадати, що ви запитаєте, звідки я знаю, що ця гілка буде до Нового року чи після Нового року відразу ж вона вийде. Тому що Type 63 – це японський важкий танк 8 рівня, який буде в новорічних коробках. І відповідно його уже тестують дуже інтенсивно, і він буде в цих коробках, тому що потрібно якось презентувати нову гілку для того, щоб ввести ці танки 8, 9 та 10 рівня. І щоб ми зрозуміли, що це за механіка. А через 2-3 тижні нам введуть саме цю гілку після того, як вийде Type 63 в реалізацію. Давайте ближче до гармати та розберемо, що це за танк. Середня шкода з пострілу у нас 400 одиниць, середнє пробивання базовим бронебійним снарядом 250 мм. Відповідно, що у нас ще є бронепідкол, і бронепідкол у нас пробиває 311 мм. Та й не забуваємо про фугаси. Фугаси в загальному нічого тут для себе не означають, тому що ми на них тільки зможемо пробивати якогось гриля, бабаху 40/05 і якусь стежку в борт, а то, можливо, в жопу. Всього 60 мм пробивання та 515 альфи. Середня швидкість польоту снаряду складає 1050 метрів базового, 1250 бронепідколу, і в загальному можемо сказати, що тут дійсно круто, тому що на тайпу 71 у нього кумуль і там 1350 метрів летить снаряд кумулятивний. Ну це якось дуже дивно. А бронебійка летить 1050 метрів на тайпу 10 рівня. Тобто щось тут не складається. Але відповідно, що ми це все зможемо розібрати разом з вами уже після того, як цей танк вийде із супертесту, і ми будемо розуміти, що це таке і як воно в загальному діє на наші тактичні характеристики та чи не поріжуть його. Відповідно, що це все лиса статистика, тому що нерфи будуть, і відповідно, що цей танк можуть занерфити по бронюванню, по стабілізації і так далі. До речі, у цих танків є система охолодження гармати. Із системою охолодження гармати ми будемо мати 10 секунд. А от уже без охолодження гармати 14 секунд перезаряджання вашої гармати. Ну і в загальному точність буде також поліпшуватися. Також у нас є осадний режим у цієї гілки, тобто ця гілка може робити осадний режим, тобто опускатися та трішки підніматися. Що ми маємо по зведенню? Зведення гармати 2-2 секунди – це без обладнання, тобто якщо поставити відповідне обладнання нормальне, більш-менш таке, що буде на точність ДПМ грати, то можна сказати, що 2-2 секунди – це доволі круто. Розкид на 100 метрів 0,28. Відповідно, що це із охолодженою гарматою у нас такий розкид. Без охолодженої буде десь 0,35. КВН донизу 8 градусів та 20 доверху. Що я можу сказати на рахунок КВНів? КВНи дуже круті.
Тому що насправді у нас бронювання башні складає 300 мм, і ми зможемо доволі непогано від невисокого насипу танкувати противника. Боєкомплект цілих 50 снарядів, що дозволить нам нормально розігратися на весь бій. Тобто не спішити зливатися, там, це вам не якісь там 20 снарядів в боєкомплекті, ви зможете нормально пограти. Ближче до мобільності. Мобільність 35 км вперед та 14 км назад. Потужність двигуна 1000 кінських сил та на одну тонну 16,9 кінських сил, що дозволить нам в загальному доволі непогано набирати швидкість та мати швидкість повороту гусениць 35 градусів та 30 градусів повороту башні. Не можу сказати, що цей танк буде дуже суперово повертатися та дуже круто їздити, але можу заявити те, що цей танк буде на швидкості доволі непогано маневрувати. Давайте відразу перейдемо до того, що ж ми маємо по бронюванню. Бронювання у нас тут невелике, да і ХП у нас ніби доволі непогано, але все-таки цей танк може відзначатись не дуже добре за рахунок того, що у нього ще невідомі тактичні характеристики повністю, тобто він ще тільки вийшов на супертест і ми не знаємо, що буде. Отже, ХП. По ХП ми маємо 1950 одиниць, і з закалкою ми десь будемо мати 2050 хітпойнтів. Плюс закалочку, якщо кинемо, то в загальному буде круто, якщо у нас будуть фугасами бить, бо бронювання в бортах і в лобі у нас немає. Всього 80 мм в лобі та 70 в бортах. Відповідно, по башні. По башні у нас 300 мм в лобі та 80 в бортах башні. Що це нам говорить? Що лоб, можливо, ми і будемо нормально танкувати, але вже якщо брати борт башні, підставився під бабаху, мінус 2000 і ти в ангарі. Огляд у нас 390 метрів та дальність зв'язку 750 метрів, що дозволить нам в загальному пересвічувати противника, якщо ми прокачаємо екіпаж, да і в загальному буде нормально грати на цьому танку на деяких мапах, де є горбики. Тобто, якщо вас кине на якийсь Єнськ, то на Єнську ви не зможете реалізувати свій корпус, тому що він картонний, вас будуть пробивати просто всі. Ну і давайте перейдемо до членів екіпажу. Члени екіпажу у нас всього 4: командир, навідник, механік, водій та заряджаючий. Що я можу сказати про нову гілку? Нова гілка доволі непогана, вона цікава, але трішки не вистачає того, що тут дуже мала шкода, як у наших однокласників, наприклад, взяти ВЗшку китайську 9 рівня, в неї там 440, Альфа Страйку чи 490, якщо не помиляюся. То відповідно, що і КД таке ж саме, тобто, можливо, потрібно щось десь міняти, робити, щоб у нас якось гра йшла на одному рівні, а не когось зарізати, а когось піднімати. Тому, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, буду дуже вдячний вам за підтримку лайком та вподобайкою і в загальному підписочкою та коментарем. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Пока-пока.